Державний проєкт, національний проєкт «Пліч-опліч». І це історія про конкретні кроки конкретних громад. Можна бути філософом, який сидить на Майдані і вірить, що він скаже ідею якусь, і вся Україна з ним піде, так не працює. Але на рівні громад ти змогла це втілити. Ти зводиш громади, яка одна більш зранена, інша більш міцна, і вони починають колаборуватися, допомагати одне одному.
В проєкті є два визначення двох категорій громад: громади-форпости і громади-партнери. Громади-форпости – це ті громади, які знаходяться на лінії сто кілометрів від державного кордону з Російською Федерацією або ж від лінії зіткнення. Громади-партнери – це всі інші громади України, тобто тилові, центральні. В чому суть цього, цієї взаємодії? Громада-партнер шукає громаду форпоста, або ж навпаки, громада форпост шукає громаду партнера для співпраці по трьох основних напрямках. Це є гуманітарна допомога, це є відновлення і відбудова, але в контексті стабілізаційних аварійних робіт, які треба терміново робити після прильотів, і соціокультурні ініціативи. Громади партнеряться по співмірності адміністративно-територіального устрою, це міські громади з міськими громадами, сільські з сільськими, селищні з селищними. Це якщо ми говоримо про саму технологію проєкту, як це працює.